Thank you very much. I'm going to speak in Ukrainian because there are too many people from different regions of Ukraine and I think it will be friendly for them. Uh, нам дуже приємно і ОПОРі, і всім волонтерам, хто долучався до організації цієї роботи, вперше в Україні розпочати такий глобальний форум. Я думаю, що це виклик і, з іншого боку, цікаво, тому що сьогодні в Україні дуже багато потреб, які стосуються впливу громадян на прийняття рішень, контролю громадянами органів влади, і дуже бажано робити це не в той спосіб, в який ми розпочинали десять років тому як ОПОРА. Це було складно. Ми живемо в суспільстві, коли працюють ай ті-технології, коли є можливість з одного кінця світу передати меседж, повідомлення в інший, і це буде правильно. Також хотіла привітати всіх учасників тут, тому що а, насправді на цей форум подалося понад чотириста українців, активістів з усіх регіонів України, тим не менше сюди потрапило близько ста. Я дуже сподіваюся, що кожен з вас зможе отримати ту інформацію, яку буде використовувати в рамках різних кампаній, моніторингу, адвокасі, аналізу даних і таке інше і тому подібне в Україні для того, щоб бути більш ефективним і більш впливовим. Повірте, коли вдається спілкуватись з різними міжнародними партнерами, різними організаціями і дипломатами, всі вони визнають, що громадянське суспільство в Україні, порівняно навіть з пострадянським простором, є дуже впливовим, є дуже організованим і багато в чому ефективним. Тим не менше, нам потрібно вчитись далі для того, щоб не деградувати, і цей форум є можливістю для того, щоб забезпечити ці знання, імплементувати їх в рішення і здійснити в Україні ті перетворення, які нам потрібні. Ще президент Кеннеді говорив, що там, де світло, клопи не водяться. Я думаю, що жодних порівнянь з українськими політиками в цьому контексті не варто наводити, але тим не менше, чим більше світла, чим більше знань, тим більш впливове громадянське суспільство України і не тільки. І нетворкінг, який тут можна здійснювати з нашими міжнародними партнерами і спікерами, буде нам в цьому допомогою. Дякую вам і гарного форуму.